Так, і перейдемо до е, нашої головної теми – це Паралімпійські ігри. Е, я спостерігала за ними, це насправді було неймовірно. Я просто захоплююсь нашими параолімпійцями, які вибороли дуже багато нагород. І е, Україна фінішувала на сьомому місці у медальному заліку Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири. У доробку українців вісімдесят дві нагороди, зокрема це двадцять дві золотих, двадцять вісім срібних та тридцять дві бронзових. Е, переможцем медального заліку Паралімпіади став Китай, який закінчив ігри в Парижі з е, результатом двісті двадцять нагород, з яких дев'яносто чотири золоті. Е, і також сьогодні в нас була новина про те, що до вокзалів Львова та Києва прибули спортсмени, які цього року здобули для України вражаючі перемоги на літніх Олімпійських іграх. Учора ввечері у Львові зустріли групу плавців-паралімпійців, серед яких був Андрій Трусов, це е, володар двох золотих і трьох срібних медалей. І попри те, що спортсмени прямували до східних регіонів, залізничники встигли тепло привітати їх на вокзалі та висловити вдячність за важливі для нашої країни здобутки. І також сьогодні зранку зустрічали наших спортсменів на Київському вокзалі. Ще одна група паралімпійців з їхніми тренерами. Їх також радо зустріли залізничники, рідні та близькі люди. І це не останні новини від наших параолімпійців. Ми сьогодні будемо говорити також з одним призером Олімпіади. Це Павло Баль, велосипедист і бронзовий призер Паралімпіади у гендбайку. Вітаю, Павло, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Так, Павло, власне, я вже вас представила і хотіла б наголосити на тому, що Павло – це перший українець в історії, що виборов нагороду у цьому виді спорту. Перш за все, хотіла б, щоб ви поділилися своїми враженнями від Олімпіади, тому що це ось тільки-тільки закінчилось, буквально кілька днів тому. Поділіться, будь ласка, як вам ця Олімпіада, тому що вона є для вас дебютною, першою, літня Олімпіада, власне.
Ну, в принципі, я порівнюю з зимовою, так? В цілому то друга, але перший рік, в мене було зимова в Китаї, то тут набагато все було краще. Французи дуже гарно прийняли, дуже гарно все організували. Паралімпіада відбувалася прямо, якби, Олімпіада прямо в самому місті, в центрі міста, тому е, ну, дуже круто. Я був задоволений. Краще, ніж, ніж в Китаї зимою. Однозначно краще.
Також відомо, що ви, що медаль Паралімпіади була вашою ціллю. Скажіть, будь ласка, наскільки довго ви тренувалися, щоб досягти цього результату?
В цілому я в спорті шість років. Можна так сказати, що до того я йшов шість років. Тому просто я якби трошки так переключився два роки назад з, з лиж, з біатлону на, на велоспорт. Можна сказати, що ну, я не починав з нуля, тобто в мене вже була якась база. Е, відповідно, я як і на лижах сиджу і працюю руками, так само сиджу і в велосипеді і працюю руками. Тому тут це такі досить похожі види спорту. Вони різні, але вони водночас і похожі. Е, тому, ну, можна сказати, шість років. Якщо чисто велосипед, то два сезони, два роки.
Ви е, от самі тренуєтеся, чи у вас, можливо, є тренер?
Ні, звичайно, що сам ні. Тут, тут багато є моментів. Медаль – це тільки вершина, тільки айсберг, вершина айсберга. Насправді це <clears throat> багато роботи, багато організовочних моментів, тільки, тільки чого вартує виїхати за границю, так? Треба ж той байк укомплектувати, розібрати, скла, запакувати в коробку е, і так далі, і так далі. Тобто, відповідно, коли я пересуваюся на інвалідному візку, мені ці речі робити незручно, важко і накладно. Як мінімум потрібна людина, яка буде тебе там десь супроводжувати, обслуговувати, занести в автобус, винести з автобуса, тому є, тому що є перешкоди, е, якби нема, е, ну, нема доступності, так, ти на колясці не всюди заїдеш. Звичайно, повинен бути і тренувальний план. Тому якби ту всю роботу виконував Добрянський Богдан, який працює в львівському інвоспорті. От якось так. І от двоє ми вчилися, помилялися, були якісь позитивні моменти, негативні моменти. І от так ми потихеньку рухалися до тої цілі.
А розкажіть, будь ласка, ще нашим глядачам, що таке, власне, гендбайк, тому що як ви дізнались про цей вид спорту, оскільки ви брали участь в зимових Олімпійських іграх, наскільки мені відомо, в біатлоні, типу, в який момент ви зрозуміли про те, що ось вам хочеться принести цю першу медаль з гендбайку нашій країні, і як ви шукали, можливо, тренера, як ви почали цей шлях?
Почнемо з тренера. Взагалі, Добрянський Богдан, він сам колишній спортсмен, лижник, він напряму він має відношення до зимового виду спорту, потім він перейшов в гірський біг, і потім він став, якби я, і коли я отримав травму, і мене, скажімо, мені порекомендували зайнятися спортом, я приїхав у Львівський інвоспорт, і я, він став моїм першим тренером. Це почалося ще з зимових видів спорту, шість років назад, там, у вісімнадцятому році, на початку вісімнадцятого року. Звичайно, я тоді нічого там не планував і не думав, просто я був десь там в просторі, отримав травму, нічого не хотів. Мене завезли, і я якось потихеньку вирішив попробувати, дружина підтримала. І потім, коли я вже втягнувся, Ну, якби вже на півдорозі вирішив не лишати і довести то, як мінімум, до першого логічного якогось фіналу, то Паралімпіади в Пекіні. Е, на, на, на тому шляху я, звичайно, що слідкував за такими людьми, як я, і за спортсменами. Перша, хто там мене надихала, то була Оксана Мастерс, найвідоміша, одна з найтитулованіших і найвідоміших спортсменів-паралімпійців, українка, яку в сім років вдочерила американка, і, тобто американка українського походження. Вона про своє коріння пам'ятає, знає, дуже позитивна. Е, в неї ампутація нижніх кінцівок, вона пересувається на протезах, і вона неймовірно сильна і титулована спортсменка. Тобто вона починала з греблі, е, лижні перегони, біатлон, тепер хендбайк, поєднує літні і зимові види спорту, і вона всюди успішна, всюди встигає. От я надихався нею. От, і, напевно, ті перші той хендбайк, ручний велосипед я побачив у неї. І для початку це було як додатковий спосіб тренування. Я його не розглядав як основний, ну, як, як вид спорту, як щоб поїхати на Паралімпіаду, тільки із-за того, бо, бо це дорогий, це дорогий інвентар, не було коштів. Я, якщо чесно, і не думав, що мені вийде ті кошти знайти. Тому спочатку розглядав щось простіше, чисто для тренування. Ну, але так вийшло, що кошти знайшлися. Я дуже оперативно і організовано це все організував, і хендбайк швидко зробили. І от буквально сьогодні мені дружина сказала, що їй в телефоні нагадало, що минуло два роки, як ми поїхали на перші змагання. На перші змагання я їздив, до речі, зі своєю дружиною, тому що <laughs> там не було навіть з ким поїхати толком, тому якось так.
Так, і ми маємо від вас фотографії, дуже красиві фотографії. Це, я так розумію, ви вже в Парижі на Паралімпіаді. І ще кілька фото ми маємо.
Так.
Покажи, Богданчик, наступні. Так, дуже красиві фотографії. Ось, і наступне, що я хотіла показати, це на Львівській мануфактурі новин на сайті вже виходило інтерв'ю з Павлом. Цьому інтерв'ю вже приблизно два роки, і ми бачимо заголовок «Паралімпіада – це моя мета, яка переноситься на майбутнє». Ну, на щастя, це майбутнє вже настало, і цієї мети ви досягнули. Цікаво, яка буде ваша наступна ціль?
Ой, наступна ціль, напевно, ну, це, напевно, ми зараз активно будемо... Зараз треба відпочити. Е, переходимо на план на зимовий сезон, і до зимової паралімпіади лишилося зовсім небагато, півтора року. Тобто вона на початку року, у двадцять шостому році, е, буквально від теперка і до паралімпіади всього-навсього півтора року. Вони пройдуть дуже швидко. Вони прилетять як, як один день, і враховуючи те, що я в хорошій фізичній формі, ну просто було б з моєї сторони неправильно зараз, наприклад, це все лишити і не поїхати на зимову паралімпіаду. Тому так, це зимова паралімпіада.
Знову ж так, це медаль, і знову ж будемо писати історію.
В яких видах спорту ви будете брати участь в зимовій паралімпіаді?
Кожні перегони і біатлон.
І ще хотіла би протранслювати відео виступу Павла. У нас є відео, файл тридцять четвертий. Подивимося, як це було. Так, бачимо, яка шалена підтримка у вас була з трибун. Це, певно, якісь українці чи, можливо, навіть ваші знайомі. Це, це дуже круто, це дуже важливо, мені здається, в такі моменти отримувати таку підтримку, чути, що тебе підтримують, і ти це робиш не дарма. І, власне, поговоривши про позитив, хотіла б ще трішки зачепити з вами тему такого негативного, це допуск росіян і білорусів до Паралімпіади. Зокрема, деякі українські журналісти, які працювали на Паралімпіаді, розповідали про те, що від цих нейтральних, ну ми розуміємо, які вони нейтральні, росіян, які змагались, було багато провокацій в бік українських паралімпійців. Чи стикалися ви з цим?
Ні, я, на щастя, з ними не стикався. На щастя, в мене в моєму виді спорту їх, в принципі, я і не зус-, не пригадую, щоб вони були і до війни. Е, вони нас, ну, про них ніякої інформації ніхто там не висвітлював, скільки вони там взяли медалей, які вони по рейтингу, не було ніяких їхніх там прапорів на, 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 на будівлях. Е, як я можу до них ставити? Як до них можна ставитися? Це таке питання. <laughs> Сказати, що, що краще нічого не казати. До них не можна нормально ставитися. То просто, м, от ви кажете, якісь там, е, з їхньої сторони були провокації. То я переконаний на двісті відсотків, що вони мали вказівки, прямі вказівки, прямо от зверху, що говорити, як робити, як провокувати, яке давати інтерв'ю. Вони по-іншому не можуть. Вони по-іншому, то просто свині, яких не можна пускати в цивілізований світ. Я, на щастя, виріс, я, я, я пишаюся, я радий тим, що я з Західної країни, що я з дитинства знав, що москаль то свиня, що москаль то злодій, що москаль то брехун. І я знав то з маленької дитини. Я виріс в такому оточенні. На жаль, на превеликий жаль, більшість, величезна частина людей нашої держави цього не розуміли до війни. Розумієте, в чому біда нашої? От люди просто не розуміли, що москаль то брехун і злодій, що він нищив, що він наш ворог, що він нас вбивав, що він нас возив в Сибір, що він нас морив голодом.
Так.
Насправді величезна кількість людей того не розуміли і не усвідомлювали, поки не почали летіти ракети. От в чому наша трагедія, в чому наша біда.
А ось скажіть, будь ласка, ну, на фоні того, що росіян було, власне, ну, допущено до змагань, чи спілкувалися зі спортсменами представники Паралімпійського комітету щодо того, як взагалі реагувати на їх провокації, якщо вони будуть?
Тому,
Тобто, чи реагувати, чи не реагувати, як взагалі реагувати, якщо?
я скажу, я, ну, напевно, настанови якісь були, але особисто я, в мене був дуже важкий підготовочний процес, в мене було дуже там такі, я і захворів перед Паралімпіадою невдало, і, ну, я, якщо чесно, так, і пізніше приїхав, тобто я ті настанови, <laughs> можна сказати, десь пропустив. Але вони, ну, ну, вони були, звичайно, що е, ну, не спілкуватися, не, не вестися на їхню провокацію, не, не робити з ними фотографії, і, якби, скажімо так, бути мудрішим.
Так, мене насправді дуже потішило, було відео в мережі, на жаль, не можемо протранслювати через авторське право, трансляції там, де був золото виборов український атлет, а срібло і бронзу вибороли ось ці нейтральні спортсмени, і там не було прапорів, тобто писало тільки, що це типу нейтральний спортсмен, і <laughs> просто вирази їхнього обличчя, як вони реагують на гімн України. Ну, це, це, це треба було подивитися кілька разів, щоб потішитись, чесно.
Я, я розумію, про яке відео говорите, це відео, напевно, всі бачили, і тільки вираз обличчя говорить.
Так.
От, я, я переконаний, що вони мали там, люди відправлені, вони не просто так їхали, їм там дали таку інструкцію і вказівки, що там по-іншому не може, не може бути.
Так, хотіла б ще згадати про зимову олімпіаду. Ну, ні для кого не секрет, що наші паралімпійці виступають дуже вдало на зимовій олімпіаді. Зокрема, у Пекіні в дві тисячі двадцять другому році, коли, власне, ця, ця олімпіада була прямо перед початком війни, коли вже танки фактично стояли на підході до наших, до нашої України, наші спортсмени виступили дуже і дуже вдало. Вони посіли друге загальнокомандне місце після Китаю, і у них був стимул виступити якомога краще. І, І, до речі, там взагалі на цій олімпіаді не було російських і білоруських спортсменів. На літню паралімпіаду вже допустили у нейтральному статусі. На вашу думку, як буде з зимовою?
Ну, взагалі-то в Пекіні вони були. Вони були вже навіть, так, вони були.
Були?
Війна, тобто, ну, війна застала нас на шляху до, до, до Паралімпіади. Ми виїхали з тренувального збору в Італії, зранку стали, сіли в автобус, їхали в Мілан в аеропорт, і в автобусі, ну, нас застала якби от ті перші ракети, які летіли в нашу сторону, в нашу країну.
А вони вже виступали...
Автобус розвернули.
Так, так. А вони вже виступали в нейтральному статусі чи під своїми прапорами?
Ні, ні, вони не виступали. Під своїми прапорами вони... Е... А ні, там щось був момент, скандал до, по, ну, по допінгу ще зі, зі Сочі. Тобто вони там мали якісь, мали якісь там обмеження, але вони були.
Так, так, так.
Вони були, і вони вже були в містечку. Тобто на той час нас розвернули, бо в країні, нашій Україні аеропорти закрили, ми не мали, ми мали летіти через Україну. Ми роз, нас роз, назад розвернули готель, і цей процес затягнувся щось на тиждень. Ми мали прилетіти завчасно, тому що мала бути акліматизація, зміна часового поясу і так далі, і так далі, і так далі. Відповідно, ми там з тяжкою бідою взагалі туди попали, прилетіли перед самими змаганнями, а вони, відповідно, були швидше, тому що всі прилітають швидше, щоб пройти ту акліматизацію. І от коли почалася війна, там з нашої сторони, там Сушкевич Валерій Михайлович, там вони от робили ті конференції, робили збори, ну, там, і так далі, і так далі.
Угу.
Я на них не брав участі, але знаю, що робили. І, і зі сторони спортсменів, з інших країн, якби зі спільними зусиллями, таке було прийнято рішення, що їх прямо звітом, зі селища виселили перед самими змаганнями білорусів і, і, і тих самих.
Ну, це, це насправді чудове рішення, і е, мене жахливо обурило рішення Олімпійського комітету про те, що і на Олімпіаді вони були, і на Паралімпіаді їх також допустили. Мене обурює взагалі цей нейтральний статус. Ну, типу, це говорить про те, що ніби спорт вне політики, що ми тут нейтральні, що ми не з Росії, але по факту, ну, типу, ми розуміємо, хто ці люди.
Та, власне, що ми розуміємо, чому таке відбувається, я не знаю, не можу вам дати відповіді. Ну, хто ті рішення приймає, я також не знаю. Ну, не можу пояснити. На жаль, на жаль, воно так і є, якісь от якісь такі вибіркові, не знаю, з чим це пов'язано, от, там, якийсь нейтральний статус, і ще щось, ще щось. Я сам того не розумію. Не розумію, що такі запоблажки і так далі. Ми всі прекрасно, як ви кажете, розуміємо, хто ті люди, кого вони підтримують, за кого вони на виборах голосують. Але чомусь, чомусь їх допускають на, на такі міжнародні старти, де, в принципі, панує позитивна атмосфера, де ніякої війни і тим, і тим більше, і тим більше ніяких речей. Ну, насправді, Франції вона була. Насправді, там було дуже приємно знаходитися зі сторони французів, було все класно організовано. Я не очікував, як от ви казали, от показували відео, що от така підтримка, що то знайомі. Це не знайомі, це просто французи прийшли і вони просто вболівали. Я, я перший раз відчував таку підтримку. І з ким не спілкувався, чи з плавцями, чи з тенісистами, чи стадіони просто були забиті. Ну, що от, що не було різниці, не було того відчуття, що ти параолімпієць, а не олімпієць. Ти себе відчував повноцінним спортсменом на рівні здорових олімпійців. Тобто абсолютно ніякої різниці. Абсолютно. Це було дуже приємно. Хто допускає їх, як це відбувається, не знаю. Як буде з Італією, також не знаю. Ну, важко сказати.
Так, і Ярослав ще мав питання одне про безбар'єрність, так?
А, так, е, до речі, ось ви м, говорили про те, що складно було е, а, при м, підгото-, е, не підготовці, а е,
Ви говорили про те, що складно було пересуватися, типу, вам потрібна була людина, яка вантажить гендбайк, яка вам допомагає у цьому.
е, пересуватися, так, під час.
Ось Ярослав дав ідею про те, що запитати, як у Львові, власне, з безбар'єрністю. Ми писали ось нещодавно про те, що в центрі міста облаштували безбар'єрні доріжки, щоб полегшити пересування людей з інвалідністю, людей на кріслах колісних. Як ви думаєте, наскільки Львів пристосований до людей з інвалідністю, до людей, які пересуваються на кріслах колісних? Чи потрібно ще Львову дуже багато працювати над цим? Бо, на мою думку, так.
Багато, то м'яко сказано, дуже м'яко сказано, тому що е, я розумію, там були колись, як то кажуть, в Совєтському Союзі інвалідів не було, людей з інвалідністю не було. Так? На Паралімпіаді, коли була в Москві, там взагалі вони всіх людей з інвалідністю хтось десь там вивозили, і, і ніхто ніколи їх не бачив.
Угу.
Насправді вони були. Е, і, на жаль. На жаль, в наш час люди з інвалідністю просто збільшуються на геометричній прогресії, тому що військових стільки поранених, стільки травм, що то собі важко уявити. Вони ще не всі реабілітувалися, вони ще не всі мають відвагу вийти на вулицю. Так, ми бачимо поодинокі випадки, там реально сильні хлопці, які там відновлюються і так далі. Але це не всі. Е, що у Львові, та тут роботи, не початий край. Де не тикнешся, всюди роботи. Так роблять, так, щось стараються, так, але я, е, і, ну, мені прикро, що це почали робити, коли в країні війна. Ті речі, якщо ми себе вважаємо європейцями, якщо ми себе вважаємо демократичною країною і так далі, якісь цінності, ті речі мали бути зроблені і по, і по проектах, і по кресленнях, коли будують нові будови, вони закладені. Але чомусь навіть коли я їду в магазин якийсь там, чи якусь е, лабораторію здавати аналіз і так далі, я відкриваю карту Google і дивлюся фотографії, чи є там пандус, чи я там можу заїхати, чи я там можу до якогось собі дати раду. Тому що я знаю точно, що ну, в більшості випадків його нема. І то мова йде про нові-нові будівлі, то не про старі. Тому тут роботи, банально, от недавно там відкри... запускали в експлуатацію будинок, та, я тут, де я живу, недалеко від мене. І кладуть, викладають бруківку, парковка, тротуар. І от моя дружина каже, а чого ви не робите пандус? І стоїть інженер, є креслення, а чого ви не робите пандус? От як має людина заїхати на візку через той бордюр? А він, ой, точно, а ваш чоловік на колясці, ой. Тобто дружина звернулася, вони зробили там з'їзд.
Ну, це смішно. Це дуже смішно. Окей, в мене сильні руки, я можу піднятися по сходах, є, є перило, я, ну, є спеціальна техніка піднімання по сходах, я можу піднятися хоч на п'ятий поверх. Так, мені буде важко, на другий день будуть боліти руки, але я це можу зробити. Але я знаю, насправді, багато людей, яких набагато важчі травми, які спинальники, в яких лишня вага, в яких слабі руки, вони цього зробити не можуть. Їм, ну, їм потрібна стороння допомога. Банально виключили світло. У мене, де я живу, є два під'їзди, і є прохідний ліфт. Він, коли працює світло, він прохідний. З двох сторін відкриваються двері, я виходжу, і на головний вхід є пандус. Ну, коли немає світла, я не можу вийти, ліфт не працює. І на, на інший пандус є сім сходинок. Ну, і мені приходиться по тих сходинках скакати там кожен день, десять разів на день, двадцять разів на день. Якось так. Тому робота не початий край.
Ось якщо ми вже поговорили про безбар'єрність в Україні, то скажіть, будь ласка, як натомість ситуація з безбар'єрністю, наприклад, у Парижі?
Я вам скажу, що там з тим, ну, взагалі-то важко оцінити, як там було до Паралімпіади, тому що під час Паралімпіади там реально було зроблено максимально, максимально комфортно, максимальні всі з'їзди для колясочників. Тобто я піднімався на Ейфелеву вежу. От на візку я піднімався на Ейфелеву вежу. Без проблем.
Це дуже круто.
Це дуже круто, так. Це було нереально круто. Мені дуже Париж сподобався. Одне в мене було зауваження, що не все метро, не всі зупинки на метро мають доступ. Тобто там були моменти, де мене тренер на колясці спускав по сходах. Але велика кількість станцій мають ліфти, мають пандуси, тобто з тим теж там нормально. Якщо взяти наше київське метро, ну там взагалі нема, та навіть не метро, навіть головний вокзал. Там нема ліфта нормального, щоб, щоб виїхати. Та сама історія тут у нас у Львові з реконструкцією з ЖД вокзалу. Ну, я вам скажу чесно, він до реконструкції був зручніший для інвалідів, ніж зараз. Ну, якось так.
Та, і насправді жахливо, що над цим почали думати тільки коли почалось повномасштабне вторгнення, хоча, ну, війна, навіть, навіть враховуючи війну, війна в Україні триває десять років, але до цього, ну, для людей з інвалідністю майже нічого не відбувалося.
Може.
Коли зараз ми виходимо на вулицю і бачимо настільки велику кількість людей з ампутаціями, людей на кріслах колісних, типу, почало хоч щось трішки робитися. Сподіваємося, що наші міста будуть все більше рухатись до безбар'єрності, тому що це, ну, особливо в наших умовах, в яких ми знаходимося, це, безперечно, це дуже важливо, і це має бути одне із пріоритетів нашої місцевої і державної влади. Так, і Власне, дякую вам, Павло, дякуємо вам за цю медаль, бо це було, це було дуже круто. Я в захопленні дивилася на досягнення наших паралімпійців. Це не може не тішити, особливо з розумінням того, як це тішить, напевно, хлопців наших на фронті, які бачать ці досягнення, які розуміють, заради чого вони там стоять, вони нас захищають. Тому дякуємо вам за цю медаль, дякуємо, що сьогодні включилися до нас в етер, і сподіваємося, що будемо висвітлювати ваші наступні досягнення на зимовій паралімпіаді. Бажаємо вам спокійного і мирного вечора. Слава Україні!
Успіхів вам!
Дякую. Дякую. Дуже вам дякую.
Так, з нами був велосипедист Павло Баль, бронзовий призер Паралімпіади дві тисячі двадцять четвертого року. І, зокрема, ще кілька фактів про Павла хотіла б зазначити. Павло у класі аш п'ять категорії спортсменів, які змагаються у сидячій позиції на хендбайках, фінішував третім на дистанції п'ятдесят шість і вісім кілометра. Чоловік – майстер спорту України міжнародного класу з лижних перегонів та майстер спорту України з паравелосипедного спорту, зокрема на шосе, ураження опорно-рухового апарату, чемпіон та призер чемпіонатів світу з лижних перегонів та біатлону в особистому та командному заліках, також багаторазовий призер етапів Кубка світу та чемпіонатів України. Тому який у нас був чудовий гість, насправді мене, мені дуже підняло настрій ця новина про досягнення наших паралімпійців, тому що це, це неймовірно, за цим спостерігала вся країна.